Це черга за гуманітарною допомогою, що видають родинам з дітьми до вісімнадцяти років. Люди вишикувалися на подвір'ї ліцею на мікрорайоні. Одні говорять, конфліктів вдалося уникнути, інші незадоволені організованістю лозівчан.
Де ми стояли, там спокійно було. А впереді стояли, там кричали.
А що кричали? Чого обурювалися?
Ну, кожен хотів пролізти без очереді, мабуть, не знаю.
Тут нічого не розбереш.
Тут утром була светопреставщина. Поки я в больницю сходила, все, нема. Тепер мені по-новому треба займати очередь.
І мені оце ж так тепер по-новому треба займати.
Я на групі, у мене вдома внук і дочка, і треба мені отримати. А як мені це буде?
За дотриманням порядку у чергах стежили вчителі. Вони поділилися, бували сварки серед очікуючих, але їх вдалося мирно вирішити.
Зараз вже організовані люди. Спочатку зранку це була дуже величезна черга, проводили ми і роз'яснювальну роботу для того, щоб люди якимось чином дотримувалися правил поведінки і безпеки у натовпі. Ніхто не бився, але дуже багато було, натовп дуже був великий, і ми прохали про те, щоб можна було розійтися, щоб люди, які отримали гуманітарну допомогу, мали змогу виходити з приміщення.
Загалом до громади передали більше двох тисяч продовольчих пакунків. Їх видають з розрахунку одна коробка на родину з дітьми. Допомога надається за проєктом «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні». Його реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Партнерами проєкту є громадська організація «Центр розвитку місцевого самоврядування» та Польсько-українська аграрна асоціація.